Зустрічайте в продажі Citroen C4 Picasso на двигуні 1,6 бензин. Автомобіль з газом, газ вписаний, чудовий стан має по кузову, все збережено, є задні парктроники. Так от виглядає по кузову. Автомобіль семимісний, салончик в чохлах, все збережено, все дуже гарно виглядає. Чотирьохзонний клімат-контроль, гарний збережений салончик, 256 тисяч пробігу, помилок на приборній панелі немає, є ось така штатна магнітола, механіка п'ятиступенева, шикарне мультикермо, є круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, чотирьохзонний клімат-контроль. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.